У Києві, у Національному центрі «Український дім» відкрито виставку «Алла Горська. Боривітер». Представлені понад сто творів мисткині, живопис, графіка, ескізи монументальних робіт із музейних приватних колекцій, серія портретів шістдесятників. Це перша ретроспективна виставка художниці, де можна споглядати ескізи найвідоміших мозаїчних панно, сценографічні рішення вистав Леся Танюка. Для виставки створено інсталяцію за мотивами колись знищеного вітража «Шевченко. Мати». Алла Горська – українська художниця, шістдесятниця, дисидентка. Життєва історія мисткині сповнена драматичних подій. Організатори унікальної виставки – артфундація «Дукат», Національний центр «Український дім» зауважують: нині Україна веде війну не тільки за відновлення своєї територіальної цілісності, а й за власний цивілізаційний вибір. Без шістдесятників та їхньої боротьби за людські національні права, без їхньої творчості складно уявити сьогоднішню українську державу та культуру.